Змагання чемпіонату обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» з легкоатлетичного кросу за програмою змагань «Динаміада-2014» відбулися нещодавно на набережній Тернопільського ставу. Цей забіг організатори приурочили до 90-ї річниці від дня створення товариства «Динамо». Перед початком забігу учасники хвилиною мовчання вшанували пам'ять українських воїнів, які загинули у зоні АТО. До програми змагань входили біг на дистанцію 1000, 3 та 5 тисяч метрів.
Сьогодні в легкоатлетичному кросі у нас бере 10 команд участь наших колективів правоохоронних органів. Надіємося, що спортсмени обласної організації покажуть хороші результати. Сьогодні погода сонячна, красива і думаємо про те, що цей вид буде не останній, у нас ще буде гирьовий спорт в цьому році. З нагоди цього свята, що проходило, я би також хотів привітати всіх динамівців Тернопільщини, динамівців України, наших видатних спортсменів, рядових спортсменів з хорошим святом, 90-річчям фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України».
Звання кращого спортсмена виборювали 40 учасників з 10 команд колективів фізичної культури правоохоронних органів. Переможцем загальнокомандного заліку стала команда Управління Державної служби охорони при управлінні МВС України в Тернопільській області. Друге та третє місця посіли команди Управління МВС України в Тернопільській області та Управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Тернопільській області. Переможцями в особистому заліку стали Наталія Дорош, дистанція 1000 метрів, Колтко Віталій, дистанція 1000 метрів, Трачук Андрій, дистанція 3000 метрів, Даньків Руслан, дистанція 5000 метрів. Переможці та призери змагань нагороджені кубками, дипломами та грамотами обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо».